Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. У нас уже 2 дні оці красавчики сидять разом. І, коротше, сенсу щось толку ніякого немає. Не він лізе до неї, а вона на нього. У неї там все треба вже їй. От сьогодні, завтра. А він, коротше, щось кидається на неї, кусає. Ну, я такого ще не бачила. Щось перший день він ще якось проявляв увагу, а зараз ну воно. Нам з кабанами не везе. Був у нас один кабан, як виявилося, він був нутряк, але той хоч працював, нічого не виходило, але він щось робив. А тут всього все на місці, і він нічого не робить. Я кажу, це з кабанами нам все. Кавунчик, якщо ти не зробиш діло, то буде з тебе свіжина. І до побачення. Бо тримаєш, тримаєш їх до року, щоб вони виросли, щоб щось зробили, що того зарізали, що бачу з цього. Ну ніяк. Я ото що не вийду, а вона зверху нього стоїть і стоїть. А це підводиш, просто підводиш. Ти не ображай її, давай. Здурів чи що? Що таке? Так, друзі, це у нас вже четвертий день. І нічого в нас не відбувається. Коротше, підвів нас наш кавунчик. В неї он все там хочеться їй. Ну, кажу, як є, вона і скаче на нього. А він ні. Треба, щоб навпаки він на неї. А він воно їсть собі. Я не скажу, що він такий загодований, бо ну, різні причини бувають. І те, що <laughs> недогодований, загодований, там водичка, все в нього є. І щось ніяк. Так, зараз відходимо від теми свиней, хоча я дуже засмутилася, я не очікувала. У мене були такі надії на того кавунчика. Ну нічого, трохи він спортом позаймається, буду його випускати на прогулянку, подивимося, що буде через 20 днів. Зараз хочу показати трошки покупочок. Ну, можна сказати, до Нового року покупки, але чересчур такого нічого готувати не будемо, але ж їсти треба. Ще й Максиму 1 числа на роботу, то з борщем він не піде, щось то й приготуємо. Так, купила яйця 55 гривень там з копійками. Ще купила ось такі водорослі. У нас Женя дуже полюбляє суші, я йому обіцяла на Новий рік, що мама приготує. Можна, звичайно, і купити було тих суші, але дешевше їх зробити. Я зроблю, в мене буде більше кілограма, я там потратила, ну, гривень 300 максимум, а так їх купити, то там десь 1000 буде. Так.
Ще на сьогодні базарний день і привозили там м'яско. Продають вони чи домашнє, чи не домашнє, не знаю, ну таке. Ароматне. Ми вже там розбрали. Взяла ось таку грудину. Копчена вона в якихось приправках. Потім оце ковбасу на пробу таку взяла шматочок, спробуємо. І ось такий шматочок копченого сала. Так, потім що ще у нас? Печиво Жені. Хоча треба зараз, не зараз, завтра вже буду випікати якийсь чи пиріг, чи тортик. На роботу Максиму до чаю треба. Потім цукерки Женьки взяла. На суші взяла ось таку рибку, лосось шматочками. Все подорожчало, колись було воно до 100 гривень, зараз така баночка 100 гривень. Наче. Так, соєвий соус у нас там є, але мало. Хліб. Потім, що я ще взяла? Желе ось хочу Женьки зробити. Там десь іще одне є. Ванільний цукор на випічку. От така штука, що швидко дуже закінчується. Сіль. Бо я вже який день йду в магазин і забуваю купити сіль. Це вже взяла. І то трошки, бо тяжко було нести. Що взяла? Мандарини, надіюсь, вони смачні. Той раз брала, то вони були солодкі. Цей раз взяла, але вже вони інші. То були Туреччина, а це Іспанія. Зараз у нас кілограм 65 гривень майже. Огірочок також для суші. Кілограм 185 гривень. Оці два <laughs> огірочки вийшли на 89 гривень. Ну, інколи можна. Так, Женьки вафельки. Ось такі. Нехай. Ну, воно у нас лежить там в шкафчику, ми йому видачками видаємо. Потім крем-сир на суші. Перчик ось такий взяла. Перець Іспанія ваговий, дуже смачний. Ми це брали десь декілька днів тому, то мені дуже він сподобався, такий солоденький взяла. Одна перчинка виходить майже 40 гривень. Рис на суші. Я беру звичайний, але головне, щоб він був круглий. Я буду показувати вам, як я буду їх робити. Ну, і желе ще одна пачечка. Нічого такого наче й не купили. Пакетик маленький, але чек величенький. Так, щось іще я тут брала. Взяла, я в Аврору заходила, взяла Жені ось такий папір, бо він зараз захопився оригамі, то сидимо з ним виробляємо.
Так, ой, в АТБ ще акція на крабові палички, так щось там 125, а так 75 гривень. Ну, тут до крабових паличок далеко, але які є. Потім сир взяла. Хочу зробити салат з ананасами. Дуже давно я такого не робила, напевно, років з два, але це мій найулюбленіший сир. Хоч раз в рік його зроблю. Потім, що я ще взяла? Миючий засіб в Аврорі, бо закінчився. Кран встановили, то тепер Марина бовтається у тій водичці, що качечка. Ну і ще у нас по суботам приїжджають, продають не кондицію цукерки, там і печиво є. Ну, ми цукерки беремо, але я беру вже те, що я брала. Нове не беру, бо раз взяла, воно не смачне. Я беру ось такі, ну, як шоколадка, вона така рошенівська продається, це таким шматочком, я не знаю, чи воно та фірма, чи не та, просто на смак, як та шоколадка. Ну і ось такий шматочок шоколаду. Тут зараз відкрию, покажу вам. Ну, як тут і горішки, і родзинки. Ну, таке, як Макс Фан, щось схоже, ось такі. Взяла. Щось це мені оці два шматочки вийшли до 100 гривень. Що я можу сказати? Людей не так багато, як завжди перед новорічними святами. Черги не такі великі, як колись були, але все-таки люди щось купляють, їсти треба, щось приготують. Так як я з знайомими розмовляла, казали, приготуємо там салатик, картопелька та і все отаке свято. Так і у нас. Щось приготуємо, бо їсти треба, та ще й на роботу. А так ляжемо, будемо спати. Ну, я хоч і пізно лягаю, але привітання та дивитися не буду, не хочеться. От такі в нас справи. А зараз іду щось там покажу вам з нашого ремонту. Максим там щось знову придумав, так що ходімо зі мною. Він тут ось займається електрикою. Так як в нас тепла підлога і нам треба ще один циркуляційний насос. У нас біля котла один стоїть, але б треба було б ще один, щоб підлога була тепла, бо воно працює, але не так би, як ми хотіли. І в нас є ось такий циркуляційний насос на 12 вольт. У нас таких два насосики. Один у нас на опалення стоїть, коли світла немає, а цей ми вирішили встановити сюди, де тепла підлога. Поки так. То щось він ось тут крутить, вертить, але працює вже воно. Викручуємося як можемо. Коли голова працює трошки, то вже легше. Розкажи, бо я перекручу. Що це таке все?
Блок живлення 12 чи 220 12.
І блок керування. Примотаємо датчик тури на обратку.
Температури. Так сиди.
Насос буде вмикатися і вимикатися по температурі, яку запрограмуємо.
А, ну
Градусів 40-50.
нам, щоб воно як трохи продавило, бо половина підлоги тільки тепла, а половина ні. Не вистачає одного насоса. А з цим ми вже пробували без оцих штук, Максим підключав. Так гарно все
Так у нас на опаленні тоді стоїть. Качає три батареї.
працює. Так, у нас на опалення отакий насос стоїть, і коли не було світла, то він справлявся на весь будинок. Все чудово працювало.
Без простору.
Без пристройки. Ну, з пристройкою, мені здається, також в коментарях люди писали, що працює отакий насос від акумулятора на 12 вольт і до 100 квадратів ганяв. Навіть хтось писав, що й теплу підлогу ганяв. Так що, отакі у нас справи. У нас то одне, то інше, зараз ще покажу. Ще ми маємо кран, новий же ж купували. Ну, я не скажу, що він із дорогих, він з дешевих. Там 1000 з чимось ми за нього віддали. Ну, коротше, от тут пропускає водичку. Он. Ми вже міняли оце третій оцей картридж. Ну, в магазині. Чек же ж є, можна міняти. Ну, не виходить. Це вже третій, і все одно воно пропускає воду, то сказали зняти оцей кран і нам чи замінять його, чи гроші повернуть. Коротше, якось так. То одне, то інше. Нам так і везе. Ми оце як щось беремо, ми відразу перевіряємо. Ну, кран же ж не провіриться. А так, оце як щось електричне, нам тільки ми додому приходимо, так і щось не так. Пішов Максим вже крутити оту всю систему, зробить якось до ладу, потім вам покажу, що воно тут вийде. Але я стою вже, насос прогнав, підлога добре тепла, то тільки половинка була, а зараз гріється. І коли підлога вімкнена, ну, ми тільки підключили підлогу, то опалення було, а підлогу недавно тільки вімкнули. Набагато в ванні тепліше. Максим тут мундрує щось. Вон цей там коробочка від клею впала. Випустила я цього ледацюгу, нехай побігає. Коротше, надіюсь я на те, що я просто не побачила цей момент і він справився. Просто він слабенький, <laughs> і йому одного разу вистачило. Ну, там через 20 днів ще побачимо.
Як ото кажуть, <laughs> віримо в краще. Ну, мені здається, що нічого там немає. Так дивишся, він наче такий гасає, щось робить, але холодний він до свині. Да, кавунець? Вже і направляли, і що хоч робили. Нічого не виходить, да? Каже, я все зробив, коли ніхто не бачив, да? Ми тобі повіримо. Нехай так і буде. Будеш спортсменом, отак пару тижнів погасаєш. Приведемо тебе в порядок. Ми піддивимось, все в них вийшло, ура! Спорт — це сила. А то сидів, сидів, а тут побігав десь він так годинку, я його поганяла. Зайшов і такий. Все, з новими силами. Так що, надіюсь, все там вийшло. Якщо не пізно в неї. Ну, стоїть, значить, не пізно. Все, я довольна. На вечір я свого домоглася. Я ж така, що не відступлю. Максим з мене сміявся, каже, відчепись від нього. Кажу, ні. Я пішла, в мене він тут і бігав. Я йому <laughs> зарядку зробила, так що красавчик кавунчик. Молодець, я в тебе вірила. Ніхто не вірив, а я вірила. Поки я там займалася кавунчиком, вигулювала його, Максим тут ось зробив. Ось така у нас розподільча коробка ми придбали і сюди встановили те, що тільки що показували вам. І ось так воно працює. Це наче температура, при якій вмикатися повинна, а це при якій вимикатися. І зараз показує он 37. Зараз подивимося. Якщо буде 36, значить воно вімкнеться. Правильно, значить, сказала. Ну, тут терморегулятор ось так прикріпили, тепленько. Теплі, працює. І підлога тепла, але ж сьогодні ми не дуже кочегаримо, бо на вулиці весна весною. Зараз он візьму пилосос ще. Треба там прибрати, бо дреле вже ж прикріпив сюди. Так що шукаємо вихід, думаємо головою. Добре, коли <laughs> вона думає. Якось так. А ну зараз чекаємо 36. О, бачите? Вімкнуло все.
Так воно буде працювати, коли ми вдома будемо. Коли нас не буде вдома, ми його будемо вимикати. Я під вечір вже задоволена, що в наших свинок все вийшло. Надіємося, що все вийшло, там буде видно. Головне, процес побачила, а там будемо чекати. Подивимося на наступну її охоту. Якщо не буде вона в охоті, значить все вийшло. Ну і будемо чекати. Я вирахувала, це десь буде середина квітня, так що надіємось і віримо, що все в нас вийде. Сьогодні 30 грудня, а відео вже вийде завтра 31-го. Хочу вас привітати з прийдешнім новим роком, побажати вам здоров'я, вам та вашим сім'ям, благополуччя, добробуту, злагоди. Ну і саме головне – це мирного неба над головою. Ми всі віримо і молимо, щоб воно так і було. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей вже в новому році. До побачення!